Хто згідний, що це самий ніжний та легкий десерт? Для вас я підготувала детальний рецепт три шоколади. Спочатку приготуємо шоколадний бісквіт. У миску розбиваємо одне яйце, додаємо щепотку солі та 30 г цукру. Збиваємо усе міксером до пишної та побілівшої маси. Міряємо 20 г муки та 10 г какао. Просіємо сухі інгредієнти до збитого яйця та все акуратно перемішуємо. Переливаємо у форму діаметром 16 см та випікаємо у духовці розігрітій до 170 градусів 10 хвилин. Тепер перейдемо до мусів, які мають бути на білому, молочному та чорному шоколаді. Спочатку готуємо мус на білому шоколаді. Беремо 6 г желатину і наливаємо до нього 36 г води. Залишаємо його набухати. У каструлю розбиваємо одне яйце, додаємо 40 г цукру, все гарно перемішуємо і туди ще додаємо 70 г молока. Змішуємо усе до однорідності. Ставимо каструлю на плитку та проварюємо до загустіння, постійно помішуючи. Після чого до маси додаємо желатин та 70 г білого шоколаду. Змішуємо усе до однорідності, залишаємо стигнути до кімнатної температури. За той час беремо холодні вершки, відмірюємо 180 г, збиваємо їх до стабільних піків. Тепер поєднуємо готову масу зі збитими вершками. У нас получився готовий білий мус. Готуємо кільце діаметром 18 см. Для цього ви можете використовувати харчову або кондитерську плівку. Виливаємо туди наш готовий мус та відправляємо у холодильник. У таких пропорціях повторюємо усе з молочним та чорним шоколадом. Уже у останній шоколадний мус ми відправляємо свій корж. Це буде низ торта. Кладемо усе у холодильник до повного застигання. Одним з лайфхаків став фен. Завдяки йому вийшло акуратно зняти плівку, щоб тортик мав ідеально рівну поверхню. Все, три шоколади готові. Повірте, ви здивуєте будь-якого гостя. З вас сердечко, а з мене наступний детальний опис рецепту.